Добрий день, любі малята! Я запрошую вас на заняття з аплікації. Сьогодні з вами ми будемо прикрашати рушничок для Марійки.
Сьогодні, малята, до нас завітала на гостину лялька Марійка. Вона просить розповісти їй про те, як бути чистою та охайною та про предмети гігієни. Кран з водою ми відкрили, узяли духмяне мило, ручки терли, ручки мили і водичку на них лили. Рушничок м'який взяли, ручки гарно витерли. Знаєте, малята, що чисті і охайні дітки не хворіють та мають дуже багато друзів. Давайте розкажемо Марійці, які предмети допомагають нам бути чистими та охайними. Це мило, мочалка, рушничок, грібінець, зубна паста, зубна щітка. Як одним словом можна назвати ці предмети? Предмети гігієни. Давайте виготовимо для Марійки та її друзів рушнички. А для роботи нам потрібно прямокутний аркуш білого паперу, пензлик, клей, серветка, клійонка та готові форми для візерунка. Це смужечки жовті і зелені та квіточка з листочками. І, як завжди, треба мати гарний настрій. Тож починаємо. Розгляньте рушничок. Зліва і справа по дві смужечки. Одна зелена, друга жовта, а посередині квіточка. Зліва і справа від квіточки зелені листочки. Малята, колір рушничка і прикрас ви можете обрати самостійно, який вам більше всього подобається.
Спочатку, малята, викладемо візерунок, покладемо зелену смужечку справа і зліва. Потім жовту смужечку кладемо зліва, пропускаємо місце, і справа. Ось так. Посередині кладемо квіточку посередині рушничка. Зверху білу серединку. Беремо зелені пелюсточки і кладемо їх зліва від квіточки і справа від квіточки. Ось такий візерунок, малята, у нас з вами должен вийти. А тепер беремо пензлик і починаємо приклеювати. Беремо зелену смужечку, кладемо її на клейоночку, набираємо небагато клею Знизу до верху провели і приклеїмо. Справа приклеїли, витерли. Беремо жовту смужечку, кладемо її на клейоночку, набираємо на пензлик клей, небагато, діти, клею, і змощуємо білу сторону знизу до верху клеєм. Беремо нашу смужечку і підступаємо трішечки місце і приклеїмо жовту смужечку. Справа приклеїли, приклеїмо листочок, намазали клеєм і приклеїли. Зайвий клей витерли серветочкою. Ось такий рушничок у нас з вами, діти, вийшов.